Що дійсно є нагальна потреба вирішувати це проблемне питання в Білій Церкві. Тепер я хотів би надати слово представнику, вашому представнику дрібних підприємців Олена, щоб узагальнити питання проблемне. Будь ласка, ми вас слухаємо.
Олена, приватний підприємець, представник спілки квіткарів, які налічуються 88 чоловік, які торгують по вулиці Ярмарковій. Значить, спокон віків, <laughs> скільки існував базар, стільки існувала торгівля квітами. Значить, раніше ми торгували на території базару. Ну, ви знаєте, що зараз базар витіснив усіх їх, витіснив вже у нас, мабуть, років 11, як ми торгували спочатку під базаром, а потім мусили перейти на тротуар по вулиці Ярмарковій. Торгуємо ми практично 3 дня на тиждень. Це основна торгівля, четвер, субота, неділя, з 7 до 2. І будемо у влади просити, так як нам попередня влада з року в рік відділ торгівлі дозволяв нам торгівлю, підписував нам договори, щоб нам полишили ці місця. Тому що іншого місця просто в межах нашого базара ми не бачимо.
Мова сьогодні йде не тільки про квіти і розсаду, мова сьогодні йде про і ту городину, і є підприємці, які торгують і баштанними культурами, і сезонна торгівля, мова йде і про ялинки, і так далі, і так далі. Тобто ми сьогодні проводимо розширене засідання нашого комітету, щоб узагальнити всі ці питання і проблеми підприємців. Щоб ви розуміли, в залі більшість людей, я так розумію, представляють вулицю Ярмаркову, торгівлю свою. От. Але є і підприємці, які з інших районів міста, які з такою самою проблемою, як і у вас, повірте. От. Я хотів би передати слово Марії Василівні Беркут, начальнику відділу з питань торгово-побутового обслуговування населення та громадського харчування Білоцерківської міської ради.
Шановні мешканці міста, приватні підприємці, хочу вам напомнити, ну, доповню ваш виступ про те, що ми вам не підписували торговий відділ, не підписували вам договора, а давали листи, які, ну, як, не заперечували торгівлю на території, яку виконавчий комітет виділив для товариства «Комфорт» для розміщення торгових точок. Отак ви повинні були сказати, а не торговий відділ. Це виділена була вам земельна ділянка виконавчим комітетом.
На сьогоднішній день складаються такі обставини, що на території нам треба трошечки прибрати територію і зробити якийсь порядок. Тобто зробити шаг для того, щоб не тільки навести порядок, да, а трошечки подивитись з другої сторони. Ми не проти тому, щоб вам десь розмістити, щоб вам надати місця. Да, є на ринках місця, але ті місця, де центральні, де ви хочете, дійсно є як такових, їх зараз немає.
Запрошення. Справа в тому, що проблема дійсно складна. Я цією комісією керую, ну, перший рік, от практично закінчується. Те, що зараз відбувається, це теж неправильно, це невірно. Коли приїжджає, ви ж от ви, наприклад, кажете, що ми прив'язані до автостанції. Но на тій автостанції навіть сам автобус із села не може заїхати, бо торгівля ведеться прямо на проїжджій частині, і автобусні маршрути, які приходять там із найближчих сіл, вони не можуть заїхати, вони не знають, що їм робити. Тут стоять приватні автобуси поставили, хтось поставив приватну машину, автобус не може заїхати до своєї платформи. Навіть про платформу не йде мова, просто щоб висадити нормально людей, він не може заїхати, під'їхати до ринку. Я розумію, що в цьому питанні треба наводити все рівно лад.
То давайте почнемо кожен із себе. Надо навести порядок, закачали рукава і это. Надо звільнити стихійну торгівлю. Давайте тоді перейдемо на ринки. Давайте тоді ми співпрацюємо з директорами, ми упрашуємо їх, щоб вони ставляли меншу ціну. Хоча ви знаєте прекрасно, що ринки, більшість ринки – це ТОВ «Комфорт», які являються власністю. Це критий ринок, центральний ринок Леваневського. Шановні, почекайте, на сьогоднішній
А для нас места нет.
Вибачте, колись був на базарі на великому інспектор, такий дядько, три мене.
день
Як не знаю, як його звати, такий рижуватий. Він нам сказав: ви тимчасові, ви сезонники, ви нам не вигідні.
Пенделева.
Тому що він запакований такий ходив, і зараз він ходить, як туча теж гордий, а ми ніхто, ми землерийки, ми кроти земляні.
Куда угодно. Да. И нету места. Овощной рынок, пол базара, ну как это, овощи продаем секонд-хенд. Ну, частный.
Колгоспний ринок торгує африканським товаром, а бабульки ті стоять на цьому з молотком, правильно.
Они не умещаются в том рынке, там один секонд-хенд. И еще рядом парковочки.
Бо тому що ціни такі баснословні в цих і
Естественно.
це на центральному.
в ангарах тих і кругом.
Да, кто смог, зашел, бабушка, а другая она не может, потому что кругом ларьки, секонд.
Сказати, ми не тільки прив'язані до автостанції, ми ще й прив'язані, ми вже 20 років, як не більше, цими рослинами там торгуємо. Ми дуже прив'язані до своїх клієнтів, тому що це центральний базар. Люба торгівля в першу чергу прив'язана до клієнтів. Це всі прекрасно всі розуміють. І рослини у нас дуже ексклюзивні рослини. У нас половина звичайної розсади помідорів, а половина рослини, ну, квіти, які люди вирощують самі, розмножають.
Це просто наше життя, наше виживання, всього лиш навсього.
На ринку «Моноліт Буд» там є близько 100 Вільних місць. Ви туди перейдете?
Там є можливість заїхати машиною і стати машиною торгувати.
Да, да.
Да.
Тому що у нас такий товар ми не можемо
І це буде
Є, звісно.
вставляти, розумієте? Там його поливати кожен день треба.
квітковий, цілий квітковий базар. От іменно цілий квітковий базар.
Там проїжджаючи туди далі з цієї сторони повністю площа, яка можна розмістити іменно розсаду, квіти і все остальне. Ви туди підете?
Де це?
Дівчата, ну, майте повагу, дівчата.
Тут на торговій площадці?
А чого ви хочете? Де вам нравиться стать посеред дороги і торгувати, це вам нравиться?
Ми не серед дороги стоїмо, ми не перешкоджаємо людям.
Ми говоримо про вулицю Ярмаркову, правильно?
Але ж ми стоїмо, не перешкоджаємо людям, люди нормально проїжджають.
Правильно. Ви стоїте на проїжджій частині, я вам ще раз говорю.
Це на повороті може десь там, ну.
Та не на якому повороті. Ну я ж розумію, де поворот, а де. І ви розказуєте про сезонну торгівлю. З ранньої весни до пізньої осені, коли снігу нема, це у вас сезонна торгівля. То давайте зробимо на цьому ж моноліті квітковий базар, напишемо, в средствах масової інформації все це висвітлимо, обладнають люди вам там. Уже, кстати, почали там обладнувати місяць назад. Так от, послухайте, от там той моноліт, це те, де про продовження, якби, другий, да, в сторону воєнкомата продовження.
Там другий ринок.
То там же автобуси ходять.
І коли там, та не на дорозі, от у вас все з проїжджою частиною зв'язано.
Там слідуючий ринок Там
У вас навіть думка не працює, що можна окремо ринок мати, а не проїжджу частину, автобуси. От на Куценка якраз автобуси їздять, да.
Я хочу сказати, що там, де моноліт, там, де продаються, там зараз з ранньої весни до пізньої осені, тому що я буваю і там, і там. От, там з ранньої весни до пізньої осені, там уся ця клітка, грубо говоря, от прийдіть, подивіться, там вся там стоять дерева, там стоять саджанці, там стоять курі, там курі і впритул з курми далі йдуть саджанці. Там на другій стороні кінчаються саджанці, там стоять овочі, овочі стоять круглий рік, регулярно.
Африканські.
Там, ні, там стоїть, даже, там стоїть Крим, там стоїть Херсон, там стоять і ця, і Черкаська область, але там стоять овочі, і вони стоять регулярно. Там не тільки африканські стоять, а африканських зараз менше, ну і ті теж. Так я вам хочу сказати, що там вся клітка забита стопроцентно.
Ви знаєте, всі хочемо краще жити, але ніхто не хоче для цього зробити от, ну, маленький крок назустріч тому, щоб зробити краще. Ви знаєте, ви зробіть всі краще, а мене залиште в стороні, бо я тут от стою вже 30 років. Я тут от 30 років виживаю, от як я виживаю, і ви мене не чіпайте. А ви от всіх остальних чіпайте. От дивіться, от той робить не так, і Петро не так, а ще Микола є, а той взагалі не так.
А на себе подивитися, що ми робимо для того, щоб було так. Я розумію про те, що кожному треба заробити копійку. Але треба зробити її таким чином, щоб нікому причому не зробити чогось ну, поганого. А так виходить на сьогоднішній день. Ви стоїте, вроді як нікого не чіпаєте, все у вас ну, под рукою, все, да, все нормально, а тут.
Под рукой, правильно, дорога рядом. Ну, потому что я женщина, ящичек с землей мне важко носить. А туда надо в монолит поставила машину,
Да. Але
А парковку для машин по
занесла и все другое.
дорогенькі мої, із-за того, що вам зручно було ящичок поставити, а тут дві проїжджали бус і машина стукнулися, а потім поліція приїхала, поки розбиралися, поки ці свої загорожі поставили, почали міряти те, друге, третє.
торгівлі купляться. А знак наш висить.
Не розкажуть, ні, знаки висять, все нормально.
Там є місця, там я скільки раз проходила.
Так давайте на наступному тижні. Є пропозиція на наступному тижні зібратися вашою ініціативною групою і підемо всі разом.
Я особисто говорила з директором Світланою Вікторовною. Вона говорить, я для того, щоб їм потрібно виділити, значить, ми розглянемо питання, ми зробимо менші проходи між цими продуктовими, там же здорові проходи. Це все розглядається. І адміністрація ринку йде на зустріч. Але говорять, щоб це не було так, як було з вокзальною, що на даний момент на вокзальної все пішли на зустріч, поставили, так воно на сьогоднішній день і стоїть. І вони як торгували ззаді АТБ, так вони далі стоять і торгують.